Пограв я Persona 3 Reload, і сьогодні ми з вами будемо дізнаватися, чому деякі люди перетворюються в гроби, а інші стріляють собі в голову.
Чего, блять?
По сюжету гри головний герой дізнається, що в добі не 24 години, а більше. Звучить як діч. Ну насправді це ще більше діч, ніж ви думаєте. Адже виявляється, що коли наступає опівніч, то час не переходить в новий день, а зупиняється. І переходить в темний час, який не знають прості люди. Бо прості люди в цей час перетворюються в гроби. І це як захисний, кокон, можна так сказати. А захищає він їх від створінь, яких називають тінями, які, якщо ти не в коконі і не можеш від них захиститися, просто висмоктують з тебе всю душу. І в тебе починається, як це називають, синдром апатії. Ти просто какашка, яка пливе по течії, і тобі на все байдуже, абсолютно на все. Ти просто можеш втикати в стіну по 5 годин на день, а може й побільше. Наш герой входить до категорії 2. Люди, які вночі не потрапляють в цей кокон, а навпаки, він воює з цими тінями. Для цього в нього є друзі, команда і персона. Ну, логічно, якщо гра називається персона, то напевно в цьому і є суть. Персона – це аватар вашої душі. Головний герой і його команда можуть викликати цей аватар для боротьби зі злом. Увага, діч номер 2. Як це робиться? Треба взяти спеціальний пістолет і зробити постріл собі в голову. А як взагалі до цього додумались? А ніхто не знає.
You never know, you never know.
Всі просто так роблять, бо так треба робити. І всім в кайф. Під час темного часу весь світ змінюється. Особливо перебудовується наша школа. Вона перетворюється у вежу-лабіринт. Наше завдання – це досліджувати цю вежу, підніматися як можна вище, тому що це єдиний шлях до знищення темного часу. Ну, в чому ж суть самого геймплею в плані гри і бійки? У вас є коридори, ви по ним бігаєте, на коридорі є вихід на верхній етаж, ну тобто сходи, також є моби, з якими ви файтитесь, можливо, є якісь скрині або елементи інтер'єру, з якими ви можете взаємодіяти. Тепер бійка. Ну, бійка тут чисте покрокове РПГ. У свій хід ви можете вибрати дію, це може бути проста атака, може бути удар стихією, або ви можете використати якийсь предмет. Ну, нас цікавлять саме стихії, бо це тут основна механіка, і працює вона так. Якщо у ворога є вразливість до якоїсь певної шкоди, чи це вогонь, вітер, гроза, Коли він отримує цю шкоду, він приголомшується, а ви отримуєте додатковий хід. Якщо за свій хід ви приголомшили всіх ворогів, ви можете зробити комбо-удар, і по факту ви виграли бій, якщо це там умовно не бос. В нагороду за перемогу ви отримуєте вибір, це може бути золото, хіл, досвід. Але нас цікавить те, що саме тут ви можете отримати нову персону. Так, наш герой особливий, він може використовувати відразу декілька персон в бою, він може їх змінювати дуже легко, тому що кожна персона може атакувати різними стихіями і має різні характеристики. Не забуваємо, що це жанр РПГ, тому нам постійно треба поліпшувати свого героя і команду. Це можна зробити декількома шляхами, купити там нове спорядження або поліпшити персону. Для цього у нашого героя є спеціальний ключ, який відкриває двері в оксамитову кімнату, де, увага, нас чекає Ігор. Ви спитаєте, що Ігор делає в Японії? Ніхто не знає, що Ігор делає в Японії. Я досі не знаю, чому розробники назвали персонажа Ігор, ну то окей. Ви можете дати карти персони для Ігоря, і він з двох персон зробить злиття в одну, в якусь нову персону, яка буде володіти новими навичками, статами, ну і зазвичай це буде вищий рівень. Тут, здається, легко. Ходиш собі безкінечно в цю вежу, фармиш персон, даєш їх Ігорю, отримуєш сильніших персон, просто грінд. Але ні, це так не працює. З'являється механіка карт Таро. Так, вони також тут замішані. Кожна карта Таро має свій аркан. І під цей аркан підходять декілька персон. Чим вище у вас рівень цієї карти Таро, тим вище буде рівень карти, ну, персони, яку ви отримуєте, і тим сильніше вона буде. Логічне питання. Де брати або як поліпшувати карти Таро?
Галя, ты не видела, где карты?
Тут все доволі таки просто. Карти Таро даються за ваші соціальні зв'язки поза темним часом. Тобто ви ходите в школу, ви займаєтесь на якихось гуртках, і кожен персонаж, там, дія, хобі відповідає якійсь карті Таро. Наприклад, я вступив до шкільної команди легкої атлетики, мені дали карту Таро з арканом Колісниця. І тепер, приходячи на ці заняття або спілкуючись зі своєю командою, суперниками або чимось таким, ця карта буде підвищуватись. І всі карти, які мають цей аркан, ну, персони, вони також будуть поліпшуватись. Ви такі думаєте, ні, ну параша, оце тільки розтягувати геймплей, чому я оце повинен робити, якщо мені не подобається, якщо я хочу просто битись.
Я також так думав і виявився неправим. Тому що, погравши в цю гру десь орієнтовно годин 10, я зрозумів, що мені в кайф бігати не по вежі, а по школі. І просто спілкуватися з різними людьми, дізнаватися їхні історії, а вони тут є цікаві. Повірте, якщо гру робили японці, то в ній багато, ну, як ви вже зрозуміли, різної дічі просто. Наприклад, ви можете отримати аркан, ну, таро, карту з арканом Маг за те, що будете дружити з хлопцем, який хоче зустрічатися з вчителькою, і ви будете постійно слухати цю історію, що він робить для цього. І це так дивно, тому що він, ну, на неї дивиться і в сексуальному плані в першу чергу, тобто гра цього не приховує. А навпаки каже, ти також можеш розвивати романтичні стосунки. Але те, чи буде у вас це виходити, буде залежати від ваших дій. Чи розвиваєте ви свого персонажа правильно, чи достатньо ви взаємодієте з оточенням, чи ви ходите на якийсь гурток або щось інше. Тобто, блін, це реально цікаво. І я думаю, що це і є такий, ну, я не знаю, козир в рукаві від персони. Це поєднання у цього світу героя темного часу і простого учня. Тому що вам хочеться бути і там, і там одночасно. Але, на жаль, цього не можна зробити. У висновку хочу сказати, що Persona 3 це дійсно якісна гра. В неї дуже високі оцінки, і це не дарма. Тут шикарні анімації. Гра затягує, особливо на початку, коли ви зі всіма персонажами тільки знайомитесь, кожен персонаж дає вам якийсь буст. Оці поверхи, які ви легко проходите спочатку, це все просто кайфово, воно вас не випускає з гри, ви хочете грати і грати. Навіть деякі люди ставлять їй десятку, але я не можу цього зробити. Тому що рано чи пізно все одно, от ця навіть вежа, вона набридає. Тобто я казав в цьому відео, що оцей світ, з яким ви взаємодієте, він набагато цікавіший, ніж навіть та вежа. Тобто в мене не було бажання просто йти і битись. А це один з дуже важливих аспектів гри. І плюс головний герой. Ну серйозно, він просто недороблений. Ну можна ж було його озвучити. А так це просто фігурка, якою ви бігаєте і на яку вам байдуже. Я можу зрозуміти людей, які ставлять ці десятки, але я ставлю 8. Тобто в гру я би порекомендував зіграти кожному, але я впевнений, що більшість пограє там, можливо, годин 5 і все, їм буде просто нецікаво. Тому така оцінка. Гра варта уваги, але чи сподобається вона кожному, тут я не обіцяю.